Друзі, привіт! У нас з'явилися товари з категорії догляд за коропом. Це слінг і короповий мішок. Слінг має чотири ручки, має гарну фурнітуру, надійні закріплення, також має світловідбивні такі стрічки, і він такий по розміру для біг-біг коропа. Гарна сітка, і його можна використовувати як для зважування, так і для тримання коропа на змаганнях або для фотосесії, для того, щоб риба там почувала себе добре. Так, є ще великі ручки для того, щоб зважувати, і для перенесення є по дві ручки з кожного боку. Також мається невеличка кишенька, де знаходиться поплавець. Поплавець також має кріплення для стійки. Так, поплавець ховається в кишеньку для того, щоб він ніде не загубився.